Алло.
Доброго дня.
Доброго дня вам.
Це пан Остап.
Так.
Мене звати Ірина Домарецька, я з газети «Наша українська справа».
Так.
Е, ваші хлопці дали мені ваш телефон е, під заводом.
А, добрий день.
Е, мо- можна вам задати кілька запитань?
Будь ласка, так.
Е, розкажіть, будь ласка, там на пікеті беруть участь члени вашої організації?
Беруть члени організації «Ідея нації», ну і свідомі громадяни, хто зголосився, хто почув про цю ситуацію, хто має бажання там перебувати. Навіть якщо ви виявите бажання, будь ласка.
Угу.
Тобто це, ну, це там не те, що там обов'язково.
Добре, а е, можете пояснити, бо я була там двічі, сьогодні і вчора. Чому вони не можуть пояснити, е, чому вони там стоять?
Да?
Вони не хочуть пояснювати, вони ховаються.
Ні, вони пояснюють те, що...
Ну,
Ні, там ситуація яка? Нагадайте, як вас звати, будь ласка.
Ірина.
Пані Ірина. Е, розумієте, <laughs> там стоять звичайні люди, якщо навіть члени організації, вони не, не, не завжди були під таким пресом, наприклад, як я чи, чи інші з керівництва нашої організації.
Угу.
Просто вам може не зовсім відомо, там на кожний, на кожного дня, ну зараз вже зменшилась кількість, на день так раз вісім-десять, а може й більше. Е, часто вночі, це якщо порахувати до, ну майже щогодини, що півгодини до них під'їжджають люди, дають їм годину півчасу, щоб відійти, ну, щоб ми звідти поїхали. Погрожують вбивством, розстрілом, що спалять скатами, завезуть окружать їх скатами, запалять, ну там згорять. Ну, тобто люди вже під таким там пресом, що коли хтось до них підходить, і вони людину не знають, мені спокійніше, розумієте, бо я вже там, ну, журналістом цей.
Угу.
Тобто люди під таким там пресом, що ви собі просто не уявляєте. Там підходив директор і казав їм, директор заводу, Василь Задорожний, каже, ви пішки, ви ніхто, якщо би не я, або якщо я захочу, ви будете лежати поламані в лікарні. Ну це взагалі, я здивований, що директор таки говорив. Розумієте, хочемо це на диктофон десь записати ці всі речі, це все викласти в ефір, тому що я вже вчора був директор Укрспирту, це все розказував. Ну взагалі, ну як такі речі можуть відбуватись? І там люди, е, є деякі речі записані, є речі деякі записані, будемо, можливо, виставляти скоро в ефір.
Але ви не записали цього на диктофон?
Просто, розумієте, стільки бруду, ми, не, ми, ми це все виставимо, але зараз ми не хочемо, щоб це пішло в сторону іншу. Ми хочемо, щоб розібралися е, слідство е, з тим незаконним спиртом чотири тонни. Ми не хочемо це переводити в справу конфлікту, розумієте, яка ситуація? І, а насправді там, ну повірте, ви там, якщо би постояли біля них декілька годин, коли, ну, ну це, це реально, у мене була прес-конференція, прийшли якісь тітушки з директором заводу, і ми кажемо, хто це такі? Він каже, це працівники. Ми кажемо, покажіть документи, а вони, а в них обличчя ховають, повибігали з прес-клубу. Ну що це за діла? Ну це директор так все веде, розумієте? Ну мені це таке, я можу будь-який прес. Мені хату палили, не хату, квартиру на Староєврейській, бо я захищав парк насіння. Там земля, земля тільки шість мільйонів доларів, це був дві тисячі десятий рік, коштувало.
Я відстояв парк знесіння і Гору Лева. Єдина організація наша відстояла Гору Лева. І мала змести і будувати е, готель апартаментного типу. І це голосували вісімдесят дев'ять депутатів з дев'яноста Львівської міської ради. дві тисячі десятий рік. Ухвала за дві тисячі дев'ятий. Можете перевірити. Розумієте, ну я просто вже пройшов різні речі. А люди, ну хто там недавно вступив, чи просто виявив бажання долучитися до акції, для них такий прес, повірте, це витримати психологічно і дуже важко. Ми майже кожен день.
Я розумію, але вони би мали хоча б е, елементарні речі.
Ні, а ви, я вам ще вам скажу таку ситуацію. Дивіться, ситуація нас ні, ну там настільки людей приїхали з Золочева нет.
Угу.
Сказали, що ви, ваша організація з Коломиї «Ідея нації». Яка наша організація з Коломиї? Сказали, що сказали, що вас застав Стахів керівник з Коломиї приїхав. Я взагалі, ну я в Коломиї був, там проїздом, поїздом, так в Чернівці їхав. Там. Ну розумієте, тобто я взагалі відношення до Коломиї не маю.
Угу.
Ну, тобто, але вони представляються, що вони журналісти, показують посвідчення Золочівнет. Ну такої там наговорили. Люди вже, розумієте, коли вже підходять до них і кажуть, я журналіст, вони вже не знають, чи це якась провокація.
Угу.
Я вам говорю, це абсолютно серйозно.
Угу.
Чи це, що це взагалі відбувається. Тому абсолютно це треба нормально, адекватно сприймати. Люди, людей завдання, ну є завдання в них конкретні. Повірте, там не завдання тільки стояти, там є конкретні людей завдання.
Можете розповісти про них?
Які? Ні. Ми все, ну, розумієте, ну, ми все ми публічно обговорюємо, але є речі, які, ну, вони, вони там, де, тобто люди, і люди реально там під пресом. Ви собі не уявляєте, а вночі це, ну, це без слів. Це коли приїжджають, їх там, на них світять фарами, ну, люди не знають, чи зараз там переїдуть тими машинами. Повірте, я там був і вночі, і вдень, ну, але мені простіше. Я, як керівник організації, я вже був, я вже давно цим займаюся. А люди, які там рік чи півроку, чи... а є люди, які навіть не член організації, побачив чи по телевізорі, чи прочитав в інтернеті, я кажу, він каже, в мене родич спився. Ну там не в тому селі Струтині, а в іншому є завод, родич спився, і, тому що там незаконно спирт виносили, і був дешевий алкоголь, і я їду вас підтримати. Тобто люди, які взагалі нас підтримують, які взагалі не дотичні до нас. І повірте, це звичайні.
Тобто вони за ідею стоять, так?
Абсолютно, так. І це, і, повірте, і для звичайної людини, яка там, ну, працює там на заводі, чи на заробітки їздила на Чехії, ну, для неї там така ситуація, коли приходять, каже, злочин, каже, знаєте, що ваш, ваша організація з Коломиї, що вона тут робить. Ну, тобто такі речі, я ж там не хочу інші речі говорити, я не все вже там пам'ятаю, але тобто показують журналістські посвідчення, ну, ведуть себе, а потім пішли до дирекції заводу пити, ну, туди, пити каву чи що там, ну, розумієте, і, і вийшли з директором разом, розумієте, і всі хлопці розуміють, що ці журналісти просто є, ну, підіслані. І вже коли приїжджає хтось інший, вони вже не знають, ну, людина, звичайно, повірте мені, це дуже важко. І я їх розумію.
Ну, я розумію вас, просто о, кілька речень вони можуть сказати.
Я дивіться, я зараз там, дивіться, ще така ситуація, там постійно, що годину, що півтора приїжджає чи мій помічник, чи мій заступник, ну, то хтось приїжджає з вищих наших, з керівництва, я навіть зараз там хочу приїхати, просто я був вчора в Києві, спілкувався з директором Укрспирту.
Мгм. І, і скільки часу вони пла- ви плануєте термін ваш?
Е, ми, ми наразі, е, ми, ми зараз, дивіться, яка ситуація. Моя задача, щоб від, відбулось е, слідство згідно закону.
Мгм.
От повірте, от ми, ви від мене жодного разу не почули і подивіться всі ефіри, які ми нікому персонально нічого не ставили. Хтось заяв, винний чоловік має сісти в тюрму. Ну за це хай сідає в тюрму. Півроку вивозили по чотири тони, сидить, треба сісти в тюрму. Хто там винний? Група осіб, яка хай визначає слідство. Яким чином ми будемо діяти? Чи це ще будуть якісь пікети, чи наметове містечко, чи прес-конференція, ну, будь-яка форма, яку ми приймемо належно, щоб вона діяла, ми будемо діяти.